Відкриття барельєфу Небесній сотні відбулося в Палаці дітей та молоді. Захід присвятили річниці від дня загибелі перших жертв режиму Януковича. Серед них троє жителів Рівного – Валерій Опанасюк, Георгій Арутунян, Олександр Храпаченко. Постать останнього викарбувана на барельєфі з правого краю. Колишній керівник театральної студії «Від ліхтаря», в якій навчався Олександр, розповідає, яким залишився хлопець у пам'яті друзів та знайомих.
Олександр був надзвичайно органічний, і багато хто з колег чи з однолітків, студійців, які з ним займалися, з того жартували, що от він міг вийти на сцену і там, не маючи ні тексту, ні слів, тримати увагу скільки завгодно.
Юрій Пасхар каже, у хлопця могло бути величезне режисерське майбутнє. Його голову постійно переповнювали творчі плани. Тому ця смерть примусила не лише задуматися над сенсом життя, але й над тим, що насправді кожна людина незамінна.
Це дійсно прикро, що йому дійсно багато що він не встиг зробити в творчому плані. І що таке людина, в чому її сенс життя, що вона має в цьому світі зробити, і що варто реалізувати і зробити. І, можливо, безпечно, вся відповідальність, що ми маємо зробити те, що не вдалося зробити Сашкові.
Лідер гурту «Атвінта» та автор малюнку Юрко Журавель каже, що барельєф не закінчений. Для того, щоб бронзове зображення Небесної Сотні засяяло, відвідувачі та вихованці палацу можуть відшліфувати його, потерши пальцями.
Там іде війна, тут в тилу ми теж маємо продовжувати боротьбу з корупцією, з хабарями. А вам, дітки, треба добре вчитися і підтримувати себе у гарній фізичній формі, тому що, як би там не було, ну, ви майбутнє нашій нації.
До речі, в бронзі малюнок відтворили друзі і подарували Юркові. Проте він вирішив, що барельєфу належить бути саме в ПДМі.
Тримати вдома 10 кілограм бронзи, якби неприйнятно. Я думаю, що це перша причина. А причина головна, я думаю, що дітям палацу це потрібно. Тому що, як би там не було, через палац проходять найпрогресивніші діти, або можливо, вони стають тут такими. От. І для повного їхнього виховання, я думаю, для виховання наших дітей як патріотів, це не завадить.
Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.